Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У Нью-Йорку стартувала сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Основна увага прикута до ситуації в Україні. На відкритті говорили, зокрема, про роботу Чорноморської зернової ініціативи та боротьбу зі світовою продовольчою кризою. По відеозв'язку перед світовими лідерами виступив президент України Володимир Зеленський. На засіданні також є українська делегація. У Нью-Йорку її учасники зустрілися з керівництвом Міжнародного валютного фонду та обговорили нову спеціальну програму, яку місія фонду буде вести з Україною. Роботу розпочнуть уже у жовтні.
У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Особлива увага світової громадськості прикута до ситуації в Україні. Йдеться про глобальні наслідки, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Зокрема, на відкритті генсек ООН Антоніо Гутереш говорив про проблеми глобального голоду та всесвітньої продовольчої кризи, боротьбі з якою активно сприяє Україна, незважаючи на воєнні дії.
The Black Sea Grain Initiative has opened the pathway for the safe navigation of dozens of ships filled with much-needed food supplies.
Зернова ініціатива відкрила безпечний шлях через Чорне море для десятків суден, наповнених такими необхідними сьогодні продовольчими вантажами. Але кожне судно також везе на борту ще одну річ, яка сьогодні зустрічається так рідко – це надія.
But each ship is also carrying one of today's rarest commodities, hope.
Панове, нам необхідна надія, і ще більше, нам необхідні реальні дії.
Excellencies, we need hope, and more, we need action.
Нагадаємо, раніше під час візиту до Одеси міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба разом із колегами з Ірландії та Литви розробили план для запобігання зриву Росією зернової домовленості.
Ми скористаємося Генеральною асамблеєю ООН, де наступного тижня зберуться з усього світу високі делегації, для того, щоб максимально розширити коаліцію країн, в тому числі з Африки та Азії, точніше, насамперед з Африки та Азії, <clears throat> які стоятимуть на захисті ось цього зернового коридору, як головні бенефіціари отримання з нього відповідного нашого, нашого зерна.
Ще одне питання, яке хвилює дипломатів з усього світу – ядерний тероризм.
President, I have the honor to introduce the pre-recorded statement by His Excellency Mister Volodymyr Zelensky, President of Ukraine.
Про це на засіданні Генасамблеї ООН говорив і президент України Володимир Зеленський, звернувшись до присутніх по відеозв'язку.
Greetings to all people of the world who value peace. Russian radiation blackmailing is something that should concern each and every one of you, because none of you will find a vaccine against radiation sickness. The cost of living crisis continues in dozens of countries.
It rules in the destabilization of the energy market. It's necessary to remove the main factor of global price turbulence, namely Russian energy blackmailing.
Про серйозність ядерної загрози, особливо через постійні обстріли атомних електростанцій, під час візиту до Одеси говорив голова Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс.
Uh, catastrophe is absolutely real.
Загроза ядерної катастрофи абсолютно реальна. Ми повинні розуміти, що це не якась теоретична ймовірність, що ризик може статися.
And we cannot take it just as a theoretical option that something might, might happen. We have to be very specific about this, that the, the only way that the risk is there, and the only way to avoid the risk and to minimize it is to get uh, Russian occupying force out of, out of Zaporizhzhia and out of uh, Zaporizhzhia nuclear power plant.
Ми повинні чітко розуміти, що дійсно існує ризик і єдиний спосіб його уникнути або принаймні мінімізувати – домогтися того, щоб російські військові залишили Запорізьку атомну електростанцію.
Також українська делегація планувала заручитися підтримкою іноземних політиків для створення міжнародного трибуналу, щоб злочин агресії не залишився безкарним.
Міжнародний кримінальний суд не має мандату на розслідування справ агресії.
uh, which the I C C is not able to, uh, or doesn't have a mandate to, to try in court.
Саме тому, дійсно, ми обговорюємо створення міжнародного трибуналу, щоб бути впевненим, що злочини агресії не будуть замовчуватись, що про них почує світ і відповідальних буде покарано, а в нас з'явиться прецедент розгляду подібної справи.
And so we are discussing how we may be able to put some form of international tribunal in place uh, to ensure that the crime of aggression is actually heard and the case is made.
Ми маємо протистояти тому, що відбувається тут в Україні, а саме вторгненню однієї країни в іншу.
Because we need to stand up to what is happening here, which is the invasion of one country by another.
Представники України, перебуваючи у Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї ООН, зустрілися із керівницею Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою. Сторони домовились про нову спеціальну програму з Україною, робота над якою розпочнеться вже у жовтні. Наступні кроки двосторонньої співпраці вже окреслено, відзначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кристаліна Георгієва запевнила, що Ем Ве Еф залишається непорушним партнером України.
У четвер, двадцять другого вересня, з Одеського порту вийшов балкер «Ванесса» з тридцятьма тисячами тонн продукції для Афганістану. Це вже четверте судно з українським продовольством, зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН у рамках дії зернової угоди.
Балкер прибуде до пакистанського порту, де пшеницю вивантажать і доставлять жителям Афганістану, які страждають на продовольчу кризу. Ванеса – одна з семи суден, які у четвер, двадцять другого вересня, вивезли з портів Великої Одеси загалом сто сім з половиною тисяч тонн агропродукції для країн Азії та Європи, повідомило у Міністерстві інфраструктури. Усього за час роботи зернового коридору з українських портів вийшли сто дев'яносто два судна, які експортували чотири мільйони чотириста тисяч тонн українського продовольства.
Вночі ракетних та мінометних обстрілів росіян зазнав Миколаїв. На щастя, серед мирного населення загиблих та постраждалих немає. Внаслідок атаки пошкоджено кінотеатр, адміністративні будівлі та житлові будинки.
Миколаїв зазнав масованого ворожого обстрілу. Російські війська вдарили по місту зенітно-ракетними системами С триста. Внаслідок цього пошкоджено багатоповерхові будинки, газопровід, водогін, двір кінотеатру та театру, адміністративні будівлі. Про це повідомили у Миколаївській О В А. Серед мирних жителів загиблих та постраждалих немає. Наслідки усувають співробітники комунальних служб.
Але є й радісні новини. Між Україною та Р Ф відбувся масштабний обмін військовополоненими. За посередництвом Туреччини українська сторона повернула додому двісті п'ятнадцять осіб, у тому числі десятьох іноземних військових, а також захисників Маріуполя, бійців полку «Азов».
Обмін військовополоненими між Україною та Р Ф відбувся пізно ввечері двадцять першого вересня. Він пройшов у кілька етапів та на різних локаціях. З російського полону повернули двісті п'ятнадцять людей. Це військові, прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, митники, цивільні. Серед них офіцери, командири, герої України, захисники Азовсталі та вагітні жінки-військовослужбовці. За них віддали п'ятдесят п'ять полонених окупантів. В С Б У підтвердили, що в Росії також відправили кума Путіна і одного з лідерів забороненої партії «Опозиційний блок за життя» Віктора Медведчука. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що п'ятеро командирів полку «Азов», повернутих із полону, до кінця війни будуть перебувати в Туреччині у повній безпеці, у комфортних умовах та під особистою протекцією президента Ердогана.
З початку війни з України до Великобританії прибуло понад сто тисяч осіб. В основному за двома візовими схемами – поєднання з сім'єю та будинки для українців. Згідно з місцевими соцопитуваннями, на кінець серпня понад сорок відсотків тимчасових українських переселенців вже знайшли собі роботу або відкрили власний бізнес у Британії. Про особливості життя українців в Англії нам розповіла одна із переселенок із Рівного, юрист та аудитор Лариса Бровчук.
Лариса не один рік займається бізнесом в Україні, а також є експертом в галузі оподаткування інших європейських країн. З недавнього часу вона живе та працює у Британії. І ось що розповідає про життя та традиції цієї країни.
В Британії вигідно бути бідним, як я завжди кажу, тому що е, коли твій заробіток маленький, то тобі е, даються соціальні виплати абсолютно всім британцям. Е, крім того, е, наприклад, по навчанню е, студентам е, дається кредит двадцять п'ять тисяч від держави фунтів, вони вступають на навчання, їм дається така допомога, яку ти можеш використати на свої потреби, там, що ти хочеш, житло, машину, навчання додатково платити, ну, тобто на будь-що. І при цьому, коли ти заробляєш менше дві з половиною тисячі фунтів в місяць, то ти не повертаєш ці кошти, і вони тобі просто згорає цей кредит. Він безвідсотковий, і ти його нікуди не вертаєш.
Скористатися цими пільгами сьогодні можуть і українські переселенці, каже Лариса. Крім того, в Англії працює цікава можливість накопичення фінансових коштів.
Можна відкрити депозит урядовий, він відкривається терміном на чотири роки, але накопичуєш ти його максимум по п'ятдесят фунтів в місяць.
Угу.
Ти кожного місяця маєш вкладати на цей рахунок по п'ятдесят фунтів.
Угу.
Відсотки тобі нараховуються на максимально накопичену суму. Тобто ти склав тисячу двісті фунтів за два роки, і тобі шістсот фунтів відсотків нараховується.
Угу.
Хоч ти тисячу двісті аж в останній місяць від двох років е, накопичив.
У Британії сама держава активно стимулює громадян самостійно будувати своє щасливе фінансове майбутнє, а не розраховувати лише на соціальну допомогу.
Тут вважається, що ну, основне – це зібрати пасивний капітал, зібрати накопичення, які б тебе могли втримати, ну, якщо в тебе там немає заробітної плати чи ще чогось.
Угу.
В цьому держава дійсно приділяє дуже багато уваги.
До українців, розповідає Лариса Бравчук, в Англії ставляться дуже доброзичливо, але повному порозумінню нерідко заважає різниця менталітетів.
Українці, вони такі е, більш е, холерики, їм все треба і вже. І вже, і, е, вже робота, вже заробітки, вже переселитись, вже, вже все. От, ми привикли все швидко робити. І коли ми вперше стикнулися із сервісом Британії та, мабуть, і інших європейських країн, тут всі багато де поїздили, всі зрозуміли, що кращого сервісу, як в Україні, взагалі ніде немає.
Угу. Ага.
Україна – центр Європи, самий-самий справжній. І не тільки географічно, а культурно, в бізнесі однозначно, в маркетингу.
Британці все роблять повільно і згідно з законом, а ще постійно дивуються українському марнотратству у побуті.
Вони не готують в більшості вдома. В більшості британці не готують.
Угу.
В них вже все готове в маркеті запаковане, або е, вони доставку їжі все замовляють. В більшості це доставка їжі. Їм дешевше оплатити за доставку і за готову придбану їжу, як витратити свій час, електрику, прибирання <laughs> і тому подібне на приготування їжі.
Угу. О.
За словами нашої співрозмовниці, у Британії найвитратнішими виявляються дрібниці, наприклад, проїзд у транспорті або пластикові пляшки з водою. А ще тут дуже дороге житло та складнощі з наданням медичної допомоги. Тому перед тим, як зважитися вирушити на проживання до Британії, варто добре все прорахувати та продумати.
За даними Європейської комісії, понад півмільйона українських дітей інтегровано до шкільних систем країн Є С. Водночас сотні тисяч дітей залишаються в Україні та продовжують навчання тут, у тому числі й офлайн.
Зокрема, в Одеській області сорок вісім шкіл повністю перейшли у формат очного навчання, повідомили в Міністерстві освіти. Загалом у Україні понад три тисячі шкіл працюють офлайн і ще чотири тисячі за змішаною формою. Дітям, які відвідують уроки очно, необхідно постійно нагадувати правила безпеки, вважають правоохоронці. Що має твердо знати дитина у воєнний час, розповіли у патрульній поліції.
З початку навчального року в Україні запрацювали тринадцять тисяч шкіл. З них більше половини у очному форматі, повністю чи частково. Це навчальні заклади, які пройшли перевірку на наявність обладнаного укриття. Дітям, які відвідують уроки офлайн під час повітряної тривоги, важливо не панікувати та чітко знати алгоритм дій. Про це разом із вчителями та шкільними інспекторами школярам розповідають правоохоронці.
Нагадуємо про правила безпеки під час повітряної тривоги, як себе поводити, що повинні діти робити, як вони повинні розуміти, для того, щоб спокійно та безпечно дістатися до укриття.
Шкільний рюкзак у воєнний час автоматично стає рюкзаком безпеки. Завдання батьків, окрім шкільного приладдя, покласти до нього бейдж з ім'ям дитини, телефонами батьків чи близьких, а також запас їжі та води про всяк випадок.
Щоб додавати дітям у рюкзаки, щоб у них була вода, щоб був якийсь перекус. В принципі, все те, що є і так у наших дітей, але може батьки, щоб це могли розрахувати трошки більше. І також рекомендується, щоб був зарядний пристрій для мобільного телефону або павербанка, для того, щоб дитина могла підзарядити телефон.
Небезпека може підстерігати й дорогою до школи. Патрульні нагадують, при виявленні підозрілих предметів на вулицях міста необхідно одразу телефонувати до поліції.
Не чіпати, не пересувати, не відкривати те, що знайдено. Якщо це валіза, рюкзак, не, не чіпати, чи коробка, якщо це якийсь металевий прилад, знову ж таки, не підходити, негайно телефонувати до оперативних служб, викликати. При цьому, якщо є можливість, дочекати ці служби і попереджати людей, щоб вони не підходили також до цього міста.
Був в Одесі випадок, розповідає Алла Марченко, коли діти виявили снаряди часів Другої світової війни. Вони діяли згідно з усіма правилами і попросили батьків викликати поліцейських.
Досить багато прикладів в нас таких є, коли телефонують, і був приклад, коли це саме діти знайшли, звернулися до дорослих, і дорослі негайно викликали вже поліцію. Ми все допрацьовували і дякували, дякували дітям та їх батькам за те, що виховали.
Не варто боятися звертатися до правоохоронців, наголошує Алла Марченко. Обережність ніколи не буде зайвою. Навіть якщо після перевірки виявиться, що, наприклад, сумка, що залишилася, або рюкзак, не несуть небезпеку. Найкраще викликати поліцію, особливо у воєнний час.
Краще це зателефонувати та повідомити.
Е, І знову ж таки не підходити, тому що, на жаль, випадки бувають різні і не слід цим ризикувати. Е, Наша така робота – приїхати, перевірити та впевнитись, що це е, безпечно або небезпечно, і допрацювати.
Завдання батьків – пояснювати дітям, що якщо вони відчувають небезпеку, завжди можуть звернутися за допомогою до людини у формі.
Є такі приклади, коли, на жаль, саме бабусі, ми це чули, ми на це звертали увагу, і також і було деякі такі, деяких таких прикладів, коли ми підходили та вже спілкувалися з бабусями, коли вони починають лякати дитину, яка виридує, що ось йде людина в формі, оцей поліцейський зараз забере, і все. І будеш ти без батьків десь там.
Безпека дітей – це результат спільної роботи батьків, вчителів та правоохоронців, вважає Алла Марченко. Мама та тато – це головні авторитети для дитини. Тому важливо, щоб батьки не самоусувалися від виховання, розмовляли зі своїми дітьми та закріплювали знання правил безпеки, про які у школі розповідають педагоги та поліцейські.
Чергова сімейна сварка через ревнощі призвела до трагедії. В Одесі затримали чоловіка, підозрюваного у жорстокому побитті громадянської дружини. Молода жінка померла від побоїв у ліфті багатоповерхівки.
У Київському районі нетверезий чоловік влаштував громадянській дружині сцену ревнощів, коли та пізно прийшла додому. П'яний ревнивець жорстоко побив жінку пляшкою та виставив за двері. Від отриманих через побоїв травм та великої крововтрати постраждала померла в кабіні ліфта, повідомили в прес-службі обласної поліції. тридцятишестирічного одесита, підозрюваного у навмисному заподіянні співмешканці тяжких тілесних ушкоджень, затримали. Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
На трасі Одеса-Рені зіткнулися дві вантажівки. Один із водіїв загинув на місці Д Т П, іншого госпіталізували у важкому стані.
Д Т П за участю двох вантажних автомобілів сталося ввечері в районі Татарбунар. Водій вантажівки не впорався з керуванням, наїхав на острівець безпеки, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з іншим вантажним автомобілем. Від отриманих травм водій першої вантажівки помер на місці. Другого водія рятувальники деблокували з кузова та передали лікарям, повідомили в прес-службі обласної поліції.
дев'ятнадцятирічний одесит Вадим Науменко показав найкращий за двадцять п'ять років результат в історії українського плавання на дистанції двісті метрів та посів восьме місце на чемпіонаті Європи у Римі. Для вихованця спортивної школи «Динамо» це був перший дорослий чемпіонат Європи. Минулого року він став срібним призером чемпіонату Європи серед юніорів на дистанції двісті метрів. Наші кореспонденти завітали на ранкове тренування Вадима Науменка, де поспілкувалися із самим спортсменом та його тренером і дізналися, з якими труднощами одеському плавцю довелося зіткнутися з початком війни в Україні.
Восьма ранку, спортивна школа «Динамо». У молодого одеського спортсмена Вадима Науменка закінчується ранкове тренування з плавання.
Вадим займається плаванням уже тринадцять років. Його батьки та старший брат теж плавці, майстри спорту. Вадим розповідає, завжди рівнявся на брата.
Плавал, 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 поехал на чемпионат Украины младше. Потом поехал на взрослый, начал показывать результаты. Начал ездить на сборы, начал э, улучшать и улучшать, улучшать. И вот сейчас так.
На своїх перших змаганнях серед молоді Вадим Науменко взяв п'ять золотих та дві срібні медалі. Коли прийшов займатися, йому було п'ять, згадує тренер плавця Олександра Курбанова. За її словами, задатки у хлопця були з дитинства.
Шалопай, который постоянно и до сегодняшнего дня создает какие-то такие интересные ситуации. Он непоседа, вечно в движении, что-то придумывает. У него очень креативный ум, мышление, поэтому, ну, то, что с ним не скучно, это точно, причем с детства.
У спорті не буває без труднощів. Вадим Науменко розповів, із якими стикається він.
Пригубить эмоциональность перед стартом – это самое сложное, что есть у спортсмена. Если ты этого не умеешь, то ты, в принципе, ничего не добьешься.
Восени дві тисячі двадцять першого року Вадим серйозно перехворів на коронавірусну інфекцію. Через це довелося пропустити чотири місяці тренувань. Повернутись після цього до режиму було непросто, насамперед психологічно, розповідає тренер.
Пришлось и родителям напрячься, и нам с ним вместе найти какие-то такие резервы внутри, чтобы вернуться и э, собраться. Мы после этого вот завоевали серебро чемпионата Европы среди юниоров.
З початком воєнних дій одеський спортсмен разом із тренером були змушені виїхати з країни, щоб мати змогу продовжувати тренування та виступати на змаганнях.
Вадима Науменко тепло прийняли в Італії, а місцева федерація плавання надала потрібні умови для тренувань.
Мы тренировались каждый день по две тренировки, э, работали над техникой, над э, улучшением результатов, над, э, ну, над всем, залы. В итоге прошло полгода, мы участвовали во всех соревнованиях, которые нам разрешали, которые нам пытались спонсировать другие страны, помогали нам. И дошло все до чемпионата Европы, к которому мы готовились.
На чемпіонаті Європи з водних видів спорту Вадим Науменко посів восьме місце. При цьому поставив своєрідний рекорд для України, показавши найкращий за двадцять п'ять років результат на дистанції двісті метрів. Олександра Курбанова каже, чекала від свого спортсмена таких результатів.
Ожидали, может быть, даже хотелось чуть-чуть лучше. А, ну, тренер всегда хочет чуть-чуть лучше, поэтому это нормально. А, ну, в принципе, да, это ожидаемый результат, планируемый, который э, мы надеялись, что он будет в этом сезоне. А, ну, коррективы, конечно, война внесла в нашу жизнь, но я надеюсь, что Мы пойдем дальше.
Провівши п'ять місяців в Італії, тренер та спортсмен повернулись до України та продовжили тренування в Одесі у рідній школі. Єдине, що сьогодні збиває настрій, це невизначеність, каже Олександра Курбанова.
До войны у нас был четкий план, по которому мы действовали, да, когда ты понимаешь, какие старты, какие сборы у тебя планируются э, практически на целый год, да, планирование происходит. На данный момент э, это сделать практически невозможно. То есть спортсмен всегда, и, и так же, как, э, ну, вот это одна из э, трудностей, с которой мы столкнулись, спортсмен не понимает, а к чему же он готовится. Получится, не получится, поедем, не поедем, а, где мы будем, как мы будем. И такая вот постоянная нестабильность, она, естественно, ну, чуть-чуть сбивает.
Тим не менш, одеські плавці заряджені ентузіазмом і вже готуються підкорювати нові спортивні вершини.
Чемпионат мира в Фукуоке, он будет э, в июле две тысячи двадцать третьего года. Это, ну, это основной старт, который, я так думаю, будет.
Вдома і стіни допомагають, тому поки є така можливість, Вадим Науменко продовжує тренування в рідній Одесі, щоб у наступному сезоні знову гідно представити Україну на міжнародних змаганнях та досягти ще більш високих результатів.
Календарна осінь прийшла в Україну першого вересня, а астрономічно настане лише двадцять третього числа у день осіннього рівнодення, коли тривалість дня зрівняється з ніччю. Далі ночі ставатимуть довшими, а дні коротшими. Про цю та інші космічні події, які чекають на нас найближчими днями, розповість голова Одеського астрономічного товариства Михайло Іванович Рябов.
Цього року день осіннього рівнодення настає двадцять третього вересня, коли сонце переходить із північної півкулі в південну і день за тривалістю стає рівним ночі.
Это те моменты, когда Земля пересекает солнечный экватор, небесный экватор, как говорится. Поэтому она находится почти точно в экваториальной плоскости Солнца. И в этот день э, равенство дня и ночи, продолжительность. А потом, вот сейчас осеннее равноденствие, начнет ночь увеличиваться, а день сокращаться.
Наші пращури виділяли цю дату, влаштовували свято врожаю і проводили різні обряди. А ще це пік сезону полярних сяйв, який розпочався два тижні тому і за два тижні закінчиться.
Это считается месяц полярных сияний. Хотя на, на Солнце никаких магнитных бурь, ну, сейчас почти нет никаких, и даже не обязательно, чтобы они были, но когда Земля оказывается в плоскости солнечного экватора, в нашем э, магнитном поле Земли образуются как бы каналы, по которым проникают потоки солнечных частиц до атмосферы Земли. И появляется великолепнейшее полярное сияние, хотя на Солнце никакой магнитной бури нет. Это вот считается сезоном полярных сияний.
Ще одна важлива подія світового масштабу відбудеться найближчими днями. двадцять шостого вересня вчені планують провести перший тест захисту Землі від потенційно небезпечних космічних об'єктів.
Это будет программа ДАРТ, такой космический аппарат, который полетел к двойному астероиду. Один астероид, Компонент его большой восемьсот метров, другой сто пятьдесят метров. И вот будет происходить прямой трансляции, НАСА будет транслировать удар космического аппарата по малому астероиду. За этим будут наблюдать два маленьких кубсата, которые с ним вместе прилетели. Передавать будут на Землю, а спустя какое-то время еще полетит специальная миссия, чтобы посмотреть, а каков был результат этого воздействия.
Експеримент дозволить отримати важливі дані для підготовки до потенційних астероїдних загроз, які могли б зіштовхнутися із Землею, пояснює астроном. Саме тестування жителі Землі не помітять, тож воно є абсолютно безпечним для нашої планети.
Это очень далеко происходит на расстоянии Земли, сотни, больше сотни миллионов километров, но тем не менее техника будет передавать все детали. Наземные телескопы подключатся к этим наблюдениям, в этих наблюдениях будут участвовать сотрудники нашей обсерватории Одесской. Вот, поэтому это очень такая комплексная международная программа.
А ось іншу астрономічну подію можна буде побачити не в режимі трансляції, а наживо, прямо на небі. Вже наступного місяця жителі України та інших країн зможуть спостерігати часткове сонячне затемнення. Воно відбудеться двадцять п'ятого жовтня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.